Всім привіт! Зараз у нас гаряча пора заготовок. І сьогодні ми приготуємо кетчуп. Рецепт простий, а виходить дуже смачно. Почнемо з того, що до нарізаних шматочками томатів додаємо цибулю, також нарізану шматочками, та чесник. А також спеції – це лавровий лист, гвоздика, чорний горошком перець та кориця. Все ретельно перемішуємо та залишаємо тушкуватися приблизно на півтори години, доки томати не стануть зовсім м'якими. Накриваємо кришкою, а тим часом займемося іншими інгредієнтами. Поріжемо на невеликі шматочки яблуком, шкірку знімати не потрібно. Шматочки не мають значення, тому що в процесі варки вони все одно стануть м'якими і розваряться. Також нарізаємо солодкий перець. Пройшов час і додаємо інші інгредієнти. Спочатку перець, потім яблука, сіль, цукор і спеції. Це гірчичний порошок, гострий перець та коріандр. В мене мелений, але можете взяти і в зернах. Десь п'ять-десять зернин. Ретельно перемішуємо все це. І також на даному етапі додаємо звичайний дев'ятивідсотковий оцет. І варимо ще годину, а потім залишаємо на ніч. На наступний день візьмемо блендер і переб'ємо наш майбутній кетчуп для того, щоб було легше перетирати через сито.
Можна сказати, що кетчуп вже майже готовий. Залишилося просто довести його до гарного вигляду, звільнитися від кісточок і шкірок. Після цього процесу він буде геть такий, як з магазину. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і регулюємо густоту. Я проварила ще хвилин тридцять. І тепер можна розливати вже в банки. Банки в мене чисті, простерилізовані. Наливаємо максимально доверху. І закриваємо чистими сухими кришками. З цієї кількості томатів у мене вийшло чотири невеликі баночки кетчупу. Перевертаємо їх кришками донизу, накриваємо рушничком та залишаємо остинути в такому вигляді. За цим рецептом виходить неймовірно смачний кетчуп, обов'язково спробуйте.